В темі Євангелія Царства, за яку я взявся там, спровоцировав мене мій дружочок Євгеній Леонідович. Ну, я в ній давно варюсь. Багато що вдалося зробити. Багато це там, десь років шістнадцять, якщо чесно. Бо Євангеліє Царства це, я вчора розказував, це трохи більше, ніж Євангеліє Спасіння. Євангеліє Спасіння це якби початкові класи, середні, і це правильно, але коли Євангеліє Спасіння не продовжується в Євангеліє Царства, появляються типові проблемки. Типові, типові проблемочки появляються. Інфантильність, наприклад, безвідповідальність, ну і так далі. Я не про це сьогодні. Сьогодні хочу одну велику складову нанизати, буквально нанизати. Бо якраз по цій темі написано сотні книг, сотні. Більшість з них писали з практики, тому їм є сенс довіряти, але в більшості з них дефекти. От якраз і про дефекти також скажу. Називається це все модним словом лідерство, і я його ненавиджу, бо із там, ста ситуацій, які мені довелося бачити безпосередньо, це стосувалося там мене чи мого оточення, ті, хто вчились бути лідерами, закончили плохо, скажімо так. І про це в другій частині. Слово лідер, воно не біблійне. В Біблії є відповідник. Називається управитель. Управляти, а не просто лідірувати. Е- <clears throat> ну, тому краще використовувати це слово, бо лідерство воно обросло гидотою. Слово лідерство обросло гидотою.
Управитель в Євангелії, в царстві, взагалі в біблійному сенсі, це людина, яка відповідальна. І цю відповідальність не можна всучити чоловіку. Просто сказати, ти будеш відповідальний там за. Бо управління, воно, з одної сторони, висить на предназначенні, на призначенні людини. Людина покликана бути, взяти, піти. Але це не факт, що вона це буде робити. І я багато цього бачив. Що я знаю, що людина покликана, але він не береться за це. Ну, що його заставиш? Ні, звісно. Тому, з одної сторони, це покликання, з другої сторони, це відповідальність, яку людина бере. І вона не може бути, звичайно, зразу там скачком. То ні за що не відповідав, а то відповідав там за якусь там ікс тисяча, умножить на тисячу. Так не буває. Управління – це про те, що ти в відповідальності будеш зростати. І Бог, і люди на це будуть дивитися і або додавати, або віднімати, забирати у тебе. Бо в тому ж новому заповіті сказано, що якщо кому багато дано, з того багато спроситься раз. Тобто про відповідальність. З тебе спитають, якщо тобі багато дали, і це не погроза. Бо я частіше за все це чув як погрозу, типу, а, тобі багато дано, значить будуть багато бити. Ні. Багато дано і багато спроситься, це про те, що ти при тямі, ти при сознанні, при свідомості берешся за відповідальність або за збільшення відповідальності. Ти при свідомості це робиш. Вот. І ти розумієш, що якщо тобі там доручають керувати чимсь, а потім більше, а потім більше, тебе за це будуть питати. Це нормально. Люди, які управлінці, які, ну, мені, наприклад, подобається, як вони управляють, вони абсолютно свідомо знають, що їм, їх за це будуть питати. Це не погроза, а це просто критерій.
Тому, ну, це один із симптомів адекватності управлінця. Ти просто приходиш до нього і спрашуєш, а ти знаєш, що тебе за це спросять? І нормальний управлінець спрашиває, да, конечно, знаю, я ж, ну, я ж при пам'яті, адекватний, no problem. Той, який випадковий або не зовсім розуміє, хто він тут, він почне нервничати, йорзатися, ну для нього це типа якась загроза, це не загроза. Тобто управлінець в царстві – це відповідальна людина. Відповідальна за перше, що Бог дає відповідальність? Бог дає відповідальність людей. Це саме дороге, що у нього є. І тут, ну, можна бачити, якого масштаба ти управлінець, яка твоя динаміка, ну і так далі. Скільки людей тобі Бог дає для того, щоб ти керував, не то щоб ними, люди не даються Богом в рабство, але люди займаються якимись процесами, і ти керуєш людьми і процесами. Бо друге, за що відповідальність в царстві береться, це за процеси. Перше – це за людей, друге – це за процеси. Процеси підтягують структури. Бо щоб процеси були не спонтанними, не хаотичними, вони повинні складатися в структури. Є люди, є процеси, є структури. Те, за що Бог дає відповідальність в царстві як управлінцю. Наступне, що Бог дає у відповідальність в царстві, це території. Території і вплив, трансформація територій, спільнот, громад, країн, структур, території. І ти, як управлінець, повинен розуміти, де твоя територія. Е, бувають цікаві ситуації, коли, наприклад, ти як управлінець в царстві знаходишся на території X, там, умовно, місто, але впливати можеш на всю країну. Або ти тобі Бог дає рівень впливу там країна, і ти працюєш в території країна, а впливати можеш на геополітику. Цікаві речі тут можна спостерігати. Люди, процеси, структури, території. Ну, це те, за що треба розуміти, як відповідати, якщо ти управлінець в царстві Бога. А, бо Бог не є Бог хаосу, Бог є Бог порядку. Вот. Що не являється управлінством? Що управлінець – це не управитель. В царстві це не, хто не є управителем. Управителем, ну, точніше так, вони такі є, але з ними небезпечно бути поруч або під їхнім керівництвом, під їхнім управлінням небезпечно бути. Це, мабуть, найцінніше з того, що я скажу зараз. Є управителі типу давай-давай, вперед-вперед. Е, але люди – це люди. У людей є різні потреби, життєйські якісь, особисті, здоров'я, забезпеченість, мільйон всього. І можна кричати вперед-вперед, але якщо ти не, крім вперед-вперед, більш нічого, то це закінчується вигоранням, надломом і до побачення. І лідер, такий лідер, оце такі лідери бувають, це не управлінці. І такі лідери заканчують плохо. Є управління на харизмі. Багато про це написано. Це класна складова, вона, да, працює, вона, да, значить багато в управлінні. Але не можна на цьому будувати управління, на харизмі, лише на харизмі. Можна їхати, можна стартанути. Но на харизмі далеко не поїдеш, закінчиться все Я так бачив. Авторитаризмом і тоталітаризмом. Ну, тоталітаризмом давайте не будемо, авторитаризмом. Бо ось харизмат, да, от він такий, от він вау, мяу, бау, пух-пух-пух. Да, а що далі? Ну, проходить п'ять років, ну десять, і де той харизматичний лідер? Все, нема. Е- управління не може будуватися на нечесності, на несправедливості. Управляти треба справедливо. Бо коли працює якась структура, зазвичай хтось робить більше, хтось менше, комусь там платять більше, комусь менше, комусь взагалі не платять, хтось волонтерить. І ти як управитель повинен максимально, наскільки це можливо, робити все прозоро, справедливо і чесно. Ідеально це, мабуть, ні у кого не виходить. Я не бачив, щоб ідеально було справедливо. Бо зазвичай десь все одно комусь здається, що хтось працює менше, а отримує більше, там, має більше благ і так далі. Це ж е, ну, це така норма життя. Норма життя управителя. Управителя. Управитель не може бути нормальним управителем, якщо у нього не вибудовується система безпеки. В усіх смислах безпека. Безпека особиста, безпека самої групи людей там, чи території, безпека зовнішня, там різні види безпеки. <clears throat> Бо управління це про те, що щось масштабується і росте.
Вот. Ну, ті, хто не управителі, це просто можуть бути класні, успішні люди. І це нормально. Не всім же ж треба бути управителями. Вот. Але коли ти управляєш, то щось виростає. Росте масштаб, вплив, кількість людей, структура, територія впливу виростає. І там з'являються ризиковані якісь точки, зони, ризиковані якісь ситуації. І треба це також вибудовувати. Системи безпеки. Ну, ще там багато чого іншого є. Це так, навскидку, те, що мені актуально на сьогодні, там, де я є. І, до речі, цікава є притча, яку розуміють майже всі невірно, про того управителя, невірного управителя. Розділ. Чи може десь. В общем, той самий управитель, якому там хазяїн довіряв, і він управляв наче нормально, і там пишеться про те, що пішов слух, почались наклепи на нього. Не звинувачення, а тільки наклепи. І хазяїн просто сказав: да, зроби аудит, подивись. А у цього управителя все було абсолютно в руках. Він тотально управляв. Абсолютно хазяїн йому все довіряв. І управитель мудро розпорядився тим, що у нього було в руках. Він не обдурив хазяїна, абсолютно. Бо хазяїн йому довіряв списувати борги в тому числі. Тому цей управитель посидів, покумекав і каже: тю, блін, ну якщо я завтра залишуся без ну, такого рівня впливу, то мені хоч треба друзей ще на собирати. І він почав їм списувати борги. А, ти скільки повинен там? А, сто, так, тридцять, все, сімдесят списую. Це було в його компетенції. А читають, як наче він там обікрав хазяїна. Нікого він не обкрадав. Все нормально. До речі, перечитайте цю притчу. І Христос якраз тоді каже, бачите, от сини века сего буває мудрее, чим сини света.
Це про управителя. Цікава притча, яку розуміють, ну я у одного автора цю, почув цю інтерпретацію. І дочитався, думаю, блін, як можна? Наче все так просто написано, всі читають, похоже на білочку, але Ісус. <laughs> Е, ну, така історія з управлінням. Добре. Рухаємося, працюємо, вчимося управляти. Будуємо нову Україну, нову армію. У нас новий міністр оборони. Дуже чекаємо реформ, які він вже озвучив і анонсував. Цифровізація, аудит, робота на результат, заохочення успішних, викорінення совдепії, паперової армії, ну і всього по черзі. Царство Боже на землі, як і на небі, в Україні.